Всім привіт! Так, давненько я щось днів 2 чи 3 не випускав відео, зараз покажу. Приїхав до нас такий Ford Tourneo Connect MAXI, довга база, перепрошую за вітер. Зараз сядемо всередину. Нові зимові колеса на ньому абсолютно з фаркопом. Дуже потужна комплектація, він вкруг, не вкруг. Задній ряд у нього затонований європейське тонування, п'ятимісна версія. Такий бус, можна сказати, 1,6 дизель. На правильних кіловатах 85, нова зимова резина, 167 тисяч пробігу, 15 рік. Передній та задній парктрон має автомобіль, має систему запобігання зіткнення, підігрів лобового скла, 4 електросклопідйомники, 2 ключі присутні. Ну, зараз брудненький, складання дзеркал, 4 підйомника електричних, круїз-контрол, шкіряне кермо, двохзонний клімат-контроль. Ну, немає тільки навігаційної системи, круто є панорамка ось така. Ну і прикольно п'ятимісна версія. Автомобіль взагалі не заношений, не затасканий, нічого з ним такого поганого немає. Просто хімчистка гарна і буде автомобільчик готовий до зустрічі з новим власником. Багажник тут, ну як в течика, я б сказав, дуже великий, потужний, тому думаю, що буде цікаво. Багато аербегів, маленький пробіг, два елементи фарбованих. Їдемо ним зараз на Рівне. Механіка на 6 передач тут. Хто хоче собі такого автобуса додому, кому потрібно, набирайте по телефону, вказаному в цьому відосику. Аербеги, бачите, є тут, що круто. Тому так, зараз спробуємо ним прокататись на трасі. Покажу вам оберти на двох полосці. Два ключики від фаркопа є. Підлокітник класний з USB-шечкою. Ну, потребує хімочки легенької. Ну і, в принципі, можна сміливо віддавати новому власнику. Комплект ГРМ позавчора новий замінили, оливу замінили, антифриз замінили. Ну, в принципі, до експлуатації машинка повністю готова. Помпа, все стоїть хороше, новеньке. Ну і резина класна, залишилось тільки придбати літо. І можна сміливо кататися. Зараз, друзі, покажу на трасі виїду, поки по селу покажу. Так, ну, давайте поговоримо взагалі про Ford Tourneo Connect як сімейний автомобіль. От зараз рухаюсь ним на трасі. Оберти тут, я думаю, будуть просто неймовірні. Я їду взагалі зараз четвертою. У нас 2000, це 80 км швидкість. 2000 обертів, 80 км швидкість. П'яту, шосту ще не вмикав.
Просто немає фізично де. Зараз буде дві смуги в одному напрямку, я тоді спробую трішки швидше розігнатися. Чесно хочу сказати вам, в керуванні, незважаючи на всі його нереально великі габарити, в керуванні автомобіль, ну, просто Ford Focus. Реально, наскільки вони зробили. По-перше, тут панель інтегрована від легкового автомобіля. Єдина відмінність, якщо у Focus вона м'яка, то тут вона жорсткий пластик. Але все решта інтегровано з Фокуса. Панель управління склопідйомниками. Ну, дзеркала, звичайно, тут великі, такі потужні, можна сказати, від мікровена чи мінівена, чи просто від вена. Зроблені класні, величезні, гарний огляд. Круговий парк-пілот стоїть по кругу. Теж дуже потужна, класна річ. Респект за це Форду. Динаміка, ну, для 1,6 я вам скажу, що їде ця шафа, ну, дуже непогано. Зараз я вімкнув п'яту. П'ята передача, 2000 обертів, це 100 км на годину рівно. Так, трішки погано видно приладову панель. Отак. Я вже навіть перенабрав забагато. Ну, динаміка класна. Ви знаєте, для такого великого автомобіля динаміка просто суперова. Ну і давайте шоста. 122 тисячі на шостій. Я думаю, витрата буде в такому режимі район 5 літрів. Можливо, трішки більше. Але хочу зауважити один дуже важливий момент, який для мене є критично важливим в таких автомобілях, якими ти подорожуєш. Це його шумоізоляція. Вона тут реально на висоті, в автомобілі абсолютно тихо. А незважаючи на 120 км на годину, давайте візьмемо 130. Динаміка класна, дизельний цей одновальний двигун дуже гарно її тяне. 130, 2200 обертів при 130. Думаю, що автобан — це його буде стихія. 140, 2400 при 140, 140 км на годину, 2400 обертів. Ну і давайте 150. 150 це 2,5. Я навіть не знаю, коли буде 3. 3, напевно, буде це вже приблизно буде 175-180 швидкість. Ну, але, як на мене, це автомобіль не для того. От зараз вже при 140 я відчуваю вітер, але вітер і так боковий надто сильний на сьогоднішній день в тих умовах, в яких я зараз рухаюсь. Тому, в принципі, хочу сказати, що комфортно це 120-130, тоді взагалі жодного напрягу. Як відчувається тут швидкість? Ну, взагалі, якщо чесно, от при 140 вона не відчувається ніяк. Тобто ти спокійно розумієш, що ти їдеш хорошим легковим дизельним автомобілем, який може їхати, ну, дуже-дуже потужно і швидко.
Мені, в принципі, автомобіль подобається. Багато місця, великий, сімейний, можна виконувати завдання по бізнесу, можна їздити в подорожі, можна робити будь-що, абсолютно будь-що. І риболовля, і дача, навіть, можливо, якесь таке далекобійне таксі в плані того, щоб, тому що, ну, насправді панорамка ж є, да? Десь подорожувати, можливо, в якісь Карпати, гори. Ну, виглядає круто, їде круто. Ціна буде десь приблизно 13 500, 13 800. Ну, залежно від вартості його підготовки, але приблизно такі кошти він буде, цей автомобіль, продаватися. Все. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Оберти на трасі Ford Tourneo Connect MAXI». Це довга база, вони бувають ще семимісному виконанні ці автомобілі. Ця версія наша п'ятимісна, але ми тут маємо нереальних розмірів багажний відсік. Тому так, все. Всім гарного настрою, всім добра, бережіть себе і своїх близьких, всім пока.